Вітаю, друзі і гості каналу. Сьогодні четвер, День Незалежності нашої країни, з чим вас всіх і вітаю. Що хочу сказати, щоб країна була незалежною. Справді ми мусимо всі прикладувати свої зусилля. Менше чи більше, хто як може, кому скільки вдається. А я сьогодні на дачі. От мій урожай. Прикидаєте, які коняки. Які коняки повиростали. Мене майже тиждень не було. І вони тут, вони тут просто, просто балдіють. От, бачите, яка, яка ожинка, ням-ням. Настурція, космея цвіте, гортензія. Колір свій справжній показала. Дальше квітує морська піна. Це така м'ята висока виросла. Зараз я вам ще покажу м'яту, яка в мене є. Така є м'ята дуже, дуже ароматна, така справжня м'ята. Я пам'ятаю таку ще з дитинства. У бабці вона росла десь там по кущах. Ну і оце карпатська м'ята. Теж дуже вона м'яка така, м'який має смак, запах. І що вам сказати, виноград починає дозрівати. Ура! Це моя красотка. В неї такий сорт красотка. Не думайте, що я її просто так зву. Тут ще чуть-чуть. Ну, але вона трохи прихворіває. Я обріваю оці от хворі, зараз покроплю содою розведеною. І суничка жовте чудо. Вона цвіте ціле літо. Це зелена. От. Яка вона гарнюня.
Ну, але що вам скажу, яка з нею дивна тенденція. Два роки і вона починає всихати. Всихати треба свіжу сіяти. Не знаю, скільки вона витримає на моїй ділянці. Вона насівається. М-м, класно. Тут в мене салатні огірочки, але щось їх маловато цього року. Тут ми бачимо бджілку, яка хоче десь примоститись. О, залізла всередину. Томатики тримаються, але щось не дуже вони хочуть дозрівати, тому я зриваю і дозарюватись будуть вдома. І виноград дублянський я теж обриваю, бо він хворіє. Ну, але нічого такий. Якщо його вивести на вищу шпалеру, то щось буде. Треба гарно сформувати буде кущ десь ближче до зими. От як тут у нас томатики сидять і чекають. Чекають, коли я їх зірву. На тому буду закінчувати коротке відео. Зараз я ще на город піду, то там буде вже окремо. Так що до нових зустрічей, друзі.